Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, друзі, маємо китайську бензопилу. Людина принесла на дефектовку. Каже, якщо щось вийде з неї, то можна робити, якщо ні, ну то не будемо робити. Звичайно, що з неї вийде, і я б її робив. Навіть тут є певна кількість, яку треба все поміняти в ній. Значить, оголошую вам весь список, як в тому кіні, знаєте. Ну, таке, значить, що нам тут потрібно? Шину треба міняти, тому що зірочка, друзі, є підгріта. Бачите, дивіться, вона вже все. То вже шину можна викидати. Що можна з неї зробити? Що можна зробити? Берете, ріжете і виходить сапка. Тут вухо приварив, загострив і можна сапати город. Ну, декілька сапок можна зробити, з 2-3. З такої шини 45-ки. <clears throat> Дуже актуально, друзі. Вже спрактиковано людьми. Значить так. Колінвал, друзі. Скажу так вам, не аби як, а надзвичайно. Увага сюди. Крутим. Дивіться на той цирк весь. Тримаю за чашку ще, дивіться. Мертвяк. Тепер дивіться, навіть отут зношений. Все. А то й навіть треба ще малювати, що і зірочка ще. Однозначно, бо тому що вона має виробітку. Зірка колінвала. Ну, тобто зірка щеплення. Іншими словами, тарілка щеплення, правильно. Просто є зірочки зйомні, є незйомні. Тут на даний момент маємо незйомну. Тепер дивіться, ще вам покручу. Зараз, щоб вам було видно. Увага сюди. Дивіться. Тримаю пальцем, дивіться. Бачите, що це творить? Це сідзеї, люди добрі, дивіться, який був удар. Значить так, під заміну в нас йде колінвал, тарілка щеплення, амортизатори, стартер, там валяється на низу, бо він теж вже мертвий, витертий в ноль, зараз показую. Бачите, він то дергається, але корпусу вже дубця, все. Бачите, дивіться. Ну що, хто так строїть, як москаль казав. Все вже витерто і все, вибачте за москальські слова, але так є. О, таке от. Значить, стартер, так? Амортизатори, зірка, колінвал. Поршнева, друзі. Пишемо ще поршнева, бо я її не написав.
Не написав ще. Я тільки подьоргав за шнурок, друзі. І що ми маємо? Отут є в нас задирчики. Зараз показую, якщо вам буде видно. Отут є дві полоски. Видно, там світиться. В кінці. О, от є. Все. На краю випускного вікна. Отут, бачите, блиститься і тут є. Що ми маємо на поршню, друзі? Де в нас вихід? Дивіться, бачите, є раз і є два. Ось так. Кільця нічого не полопані. Гази ще не проривались, він не є дуже зношений. Він ще би міг ходити, якщо би не... Значить, звертаємося знов до оцих, друзі, полосок. Все, от воно є і гази. Вроді дергається, але легко йде. Зразу відчутно маліші задири під рукою, я то відчуваю і бачу. Отаке тепер на рахунок, дивіться далі. Карбюратор тут добрий, я перевірив, все в ідеалі, все чітко, все працює, клапан форсунка. L-канал перший не забитий, який практично не чиститься дуже в рідких випадках, коли він спрацьовує, але це фактично 95%, що його нереально почистити. В загальному дуже мало, слабо воно дається. В тих випадках йде карбюратор під заміну. При тому, що там все чітко, все гарно. Поршень. Дивимося. Бачите, як мажеться. Що хочу сказати. Масло не є дуже доброї якості. Коли є добре масло, друзі, поршнева у нас піде під заміну. Коли в нас є добре масло, друзі, у нас буде нагар, друзі, сухий і буде здиратися. Тут я би казав, бачите, мазута. Ну, такого середняка десь можна сказати. Ну, не подобається воно мені. Судячи по тому всьому, масла також багато не лилося в бензин, як я дивився, шприцом витягував. Не ахті. Отаке от. Підшипники тут не розбиті, я пробував нормально. Маховик фіксуємо корпус і рухаємо. Підшипники, друзі, дуже в файному стані. Тому дзвоню до господара, озвучую йому картину цього всього. Перелік, як говориться, запчастин, які треба міняти. І тоді вже, якщо митниця дає добро, тоді будемо робити. Я, правда, не рахував ще зараз, що куди і як, по чому, що воно там вийде, набіжить, але факт той, що трошки треба тут буде побавитися. Треба буде побавитися. Зараз ми то трошки знімемо ще то щеплення, глянемо раді цікавості. Так, у нас що там у нас?
Права різьба, значить сюди треба йти. Ліва, перепрошую. Буде сюди відкручуватись. Маю такий о ключик, бачите, типу болгарочного. Дивіться, він так буде розводитися на різні ті. Поприварував тут шестерки такі, типа не закльопок, а болтів. І фіксуємо. В ніякому разі, хлопаки, не бийте. Є спеціальні ключі ще продаються для того, щоб вставляється і відкрують. Дивіться, раз. О! Бачите, рычаг є. І пішло. Ще, якщо знаєте, є такі речі. Хто не може щеплення зірочку відкрутити, поміняти. Сюди прикручуєте шестерки, два болта в шину. Бачите, де сідає на шпильки. Не на шпильки, а тут воно натяжник чіпається сюди. І тоді берете тими двома болтами, також фіксуєте сюди раз-два або раз-два. І пішли шина, рычаг маємо довгий, чик, і щеплення відкручене. Все дуже просто. В цій пилі того типу китайського, просто якісь пили є хорошої якості, якісь є підвальні. Колінвал тут, друзі, обміднений, типа нормальний, але був удар. Був удар, і вона не витримала лихої долі, як говориться. Пила. Умер на панщині. Отаке. Зараз щось вам ще покажу, тільки відкручу хвилючку. То все, як говориться, цікаво. Так, така дефектовочка. Зараз, зараз, бо тут не раз буває впираються якоюсь викруткою чи якимось зубильцем і товчуть молотком не вартує, бо тому що тут ударів сильних не має бути. Ні в якому разі, тому що ви знищите того колінвала, як говориться, раз, два, і обчитався, так? І все, витягнули. Тепер дивіться, щось вам ще покажу скоренько. Зараз, зараз. Зірочка, шестерня привода маслонасоса прекрасна. Тепер дивіться, зірка тут нов'йо закручена практично. Отак. Вона майже не працювала. Тут її зажарили, і пила перестала заводитись на горячу, та й на холодну, можливо, теж. Отаке щеплення. Що нам каже щеплення? Скоренько дивимося. Так. А щеплення нам каже, друзі, непогано. Воно рідко вилітає, як правило. Буває таке. В колінвалі, дивіться, отут от виробітка, бачите, яка сильна на підшипнику. Дивіться, зірку, якщо поставити, тут де гольчатий підшипник ходить, воно трошки втекло, звичайно. От під тим от, і воно собі болтається. Тобто ви бачили, наскільки воно тут літає. І то є біда. Все. Так що отаке. Колінвал під заміну, поршнева під заміну, амортизатори під заміну, бо там є надірвані. <clears throat> Тарілка щеплення Вона має тут виробітку також. Можливо, я її буду не рухати, а може, ми її поміняємо. Але швидше всього, я думаю, що тільки в колінвалі причина, що ми її лишимо, вона непогана. Отаке. <clears throat> Шина, колінвал. Отаке. Так що така ситуація, друзі. Такий огляд, така дефектовка була китайської бензопили, друзі. Так що отаке, іскра є, я перевіряв. Шморгав, щось там дергається воно. Та іскра скаче, така червонувата. Ну, надіюсь, що все буде добре і воно запуститься. Отаке. А далі вже, якщо митниця дасть добро, будемо робити, якщо ні, ну то ні. Баба з воза, коням легше. Вішаємо її на ялинку і на тому кінець. Отаке. Так що добре тоді, отакий був кіно і всього вам доброго. Будьте здорові, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні, героям слава! Всього найкращого, буде Україна. Всього доброго.